Добрий день, шановне панство. Коротенько, напевно, попробую про кури, бо кури, дивіться, в мене одна біла курка вже поміняла, міняє пір'я, вона заросла, а остальні кури, ще одна має, теж відростає, а остальні кури е, скидають, інтенсивно скидають пір'я. Їм в березні, вісімнадцятого березня я їх купив, а почали нестися вони з першого десь квітня. Десь четвертого квітня вже було чотири яйця, напевно, чи три, а так по одному було. І тепер дивіться, бачите, воно, курка, яка, від, в якої відростає пір'я, не знаю, воно відростає пір'я, вже воно таке біле, молоденьке, почала нести, вона не неслася якийсь час. Почала нести, і яйця відносно дуже маленькі. Сьогодні, дивіться, одне яйце, і тут маю чотири яйця. Там ще є п'яте яйце, але то вчора всі не забрав. Маю таку коробку на дванадцять яєць пластмасову, воно не влізлося. Протягом минулого місяця треба буде звіт вам написати, хто, кого, хто цікавиться яйценоскістю, то за, в принципі, протягом лютого кури, в принципі, в середньому нанесли мені сто шість яєць, вроді сто шість, я так по пам'яті говорю, то найменша яйценоскість була, в середньому вони несли три-чотири яйця. Були дні, що в лютому було е, і два яйця, щось два чи три рази було по два яйця, і один раз в лютому було п'ять яєць. А тепер, от, е, якщо рахувати, е, давайте візьмемо три дні назад, то було два рази по чотири, один раз п'ять яєць. І сьогодні, і сьогодні знову маю п'ять яєць. Так що кури ще, що я замітив? Е, деякі кури, бачите, які е, без того скидають пір'я, вони не несуться якийсь проміжуток часу. Дивіться, бачите, та курка вже заросла, а та скидає. Було такий момент, що масово такі і великі пір'я скидали, і все на світі. От.
Що далі? Ну, все, годую, та як году, годував. Е, Перший раз, ну не перший раз, я тако скубаю їм, почав десь скубати травичку, та як нас пару днів тепло було. Е, Травичку вони добре їдять. Деколи попадаються їм е, листки капусти, а так даю буряк і топінамбур, який я і нутріям даю, і курям. То, що поки є, то даю. Так що е, думаю, що зараз приблизно, е, е, якщо в лютому було е, сто десь шість яєць чи сто вісім яєць, то в січні було біля ста сорока яєць. От. Та в січні, як, як не дивно, ну, морозів в нас, як на Західній Україні, в принципі, не було сильних. То, що в грудні були морози, то там в грудні е, трошки морозні дні, і то кури легорни непогано неслися. Після морозів, як проходило там три-чотири дня, то трошки е, яйценоски спадало. Але в грудні теж досить велика яйценоска була. І, в принципі, я думаю, що вийде протягом року, що біля трьохсот яєць на кожну курку я отримаю. Можливо, навіть і більше. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.